Друзі, можливо, ви чекали різдвяного відео на фоні різдвяних вогнів, ялинки чи багатого столу. Ми перебуваємо нині на сході, на Донеччині, разом з нашими військовими, де приїхали підбадьорити їх, привезти допомогу, підтримку і все, що може рука наша зробити для їхньої підтримки. Наші військові з Рівного, наші військові з області і з інших регіонів. Щиро вітаємо вас, друзі, з Різдвом Христовим. Христос народився! Славімо Його! Заспіваємо разом!
Світові засяла, над вертепом зоря ясна, світові засяла. Там Христос родився, з Діви воплотився, як людина пеленками вбогими повився, як людина пеленками вбогими повився.
Рівне, рівняни, вас вітаю з Різдвом, з Новим роком. Тримайтеся рівно, Бог з нами, Україна переможе.